Відеозйомку. Коротше, і погнали, і горизонтальна колонка. А горизонтальна 50 сантиметрів оце. Коротше, до неї йде отака упаковочка, 40 Вт потужності. Тут два мікрофона, пульт, коротше, два безпроводних мікрофона йде до неї в комплекті. Цю колоночку ми теж перепаковували, доволі непогано виходить. У неї окремо включення підсвітка, окремо таке включення. У неї є аудіо тюльпани вход, AUX вход, флешки, флешки. Плюс у неї окремо баси, окремо високі регулюються. Це мікрофон громкость, мікрофон ехо. Це мікрофон ще проводний, один вход. Це різне управління. Тут, коротше, тут циферблат, тут все видно. Оце основна громкость, це включення самої колонки. Ой, ось, а оце підсвітки. І оце дополнительне питання 12-вольтове, екстремальне, якщо все посідало. Ну, ми її перепаковували так, що тобі воно не понадобиться. Коротше, показую. Отак виглядає колонка.
Де є баланс, там є любов, підшукаю і відновлю знов. Дивний міраж, стереозвук, запишу його. Місячний сюр, сонячний блюз, перешкод я більше не боюсь. Вічний союз, священний союз, пусть замирає знов. Марево міраж, моменти.
Хватить. Блочок питання в наборі. Ось уровень заряду батареї показаний. Зараз зарядка йде. Ну і ми як перепаковуємо, ми можемо туди напакувати, в принципі, LG. Я думаю, LG на 5000 напакувати можемо. Штук 5 точно можу вставити. А якщо дуже треба, можу навіть і 10. Ну, я розраховував десь на 6 акумуляторів. Коротше, 6 акумуляторів це я розраховував вартість. А якщо треба більше, ну можемо 10-12 поставити. Подивимося по цьому, по корпусу. Ну, 6, я думаю, оптималка. 6 по 5 тисяч можна. Ну, або 10 по 3500. Ну, я думаю, різниці не буде. Що 10 по 3500, що 6 по 5 тисяч. Правильно?
Ну, можна.
Да.
Теж було.